Цей літак з безпілотного комплексу ПД-2, який закуплений Міністерством оборони України. А це мобільний пункт управління на повнопривідному шасі, який завдяки вам отримали хлопці.
З фондом «Повернись живим» ми співпрацюємо вже не один місяць. Це не перший комплекс, який ми отримуємо від фонду. Завдяки нашому фідбеку вносяться зміни і нас чують. Ця наземна станція може працювати з декількома комплексами, не тільки з ПД-2, а й з Шарком, і з РАМом, під різні задачі – тактичні, стратегічні.
Взагалі наземна станція створена на базі серійного автомобіля. Це допомагає нам найперше з ремонтом поточним. За 2-3 місяці експлуатації можу чітко сказати, що автомобіль надійний, доволі таки. Виконує бойові завдання, добре почувається в умовах бездоріжжя. Він буде працювати і нищити нашого ворога.
Те, що фонд співпрацює з державою і держава надає певні безпілотні комплекси, фонд може закривати питання шасі, питання наземних станцій. І ця синергія, вона штовхає нас до перемоги.